Я також, як вже брати підмітили, хотів би вас привітати з цим великим святом Сошествія Духа Святого на церкву. Це дійсно є велике благословіння, і хто вкусив, як благ Господь, знає це. Знаєте, браття, сестри, можемо об'яснати, яке гарне яблуко, яке воно смачне, яке воно солодке. Ну, треба тільки вкусити. І ти все поймеш без слов. Моє бажання, щоб кожен із нас, особисто молодь, діти, вкусили, який благ Господь. Перед моєю промовою хотів би зачитати цю подію. Це буде Дії святих апостолів, другий розділ з першого тексту. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущего сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились, и явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждому из них, и исполнились все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. Слава Господу, браття і сестри! Знаєте, в ці дні дуже пройшло багато подій. Я читаю з тексту Святого Письма. Коли формувалася нова церква, коли написано єдинодушно всі були в місті, разом. Одне серце було, unity. Знаєте, браття і сестри, Петро встає і говорить промову до людей, які зійшли з дуже багато країн. Вони, коли побачили, почули, написано, ізумлілись. Не могли поняти, що случається. Кожен чує свій язик. І там написано, було сказано про великі діла Господні. Після того, як Петро говорить промову, там написано, що 3000 людей прийняли водне хрещення і приєднилися до церкви. Я, знаєте, дивлюсь на цю великий зал, на цю велику церкву і думаю, приблизно скільки народу підійшло до церкви. Петро і Іоанн після цього йдуть в храм. Хромий сидить. Після того, як вони сказали слово, що не золото, серебра в нас немає, що маємо, то даємо. Встає хромий. Вони говорять до народу промову. І там написано, що 5000 добавилось до церкви. Браття, сестри, це великі події за маленький відділ часу.
Вони почали молитися, і там написано, поколебалось место, потряслося. Господь діяв. І там написано, що вони ніщо не читали свого. Знаєте, жили, там написано, продавали, нічого свого не читали, удавали для церкви. Знаєте, я був в Канаді. Хто там був, знає Fort St. John. І приблизно від такого маленького городка, може town назвати, ще треба приблизно час їхати в ліс. І там є farm, там, де люди так живуть. Знаєте, коли ми приїхали, у нас дуже багато питань було, як ви ділите все? От як я хочу м'яса, а як брати м'ясо? Кажеться, такі елементарні речі, які ми не можемо поняти. Як ви яєчка берете, як ви сахар ділите, цукор, як ви соль ділите. Знаєте, вони нас дивляться, кажуть, ну якщо тобі треба м'ясо, іди і бери. А гроші? А в нас грошей немає. Ну якщо тобі треба більше яєчок, щось хоче дружина спекти, що робити? Візьми більше. Знаєте, браті і сестри, я так дивлюся, як брат розказує, він навіть трошки, може, удивлявся з нас, що ми не можемо поняти, але ми не могли це поняти. Бо ми розуміємо, що мені треба щось купити, я пішов в магазин. А в дні апостолів вони всі були єдинодушно, всі були разом і нічого не читали за своє. І в цьому всьому благословінні, бачачи ці всі події, бачачи дії Господні, Духа Святого, одна пара людей вложила в серце своє щось інше. Я говорю сьогодні за Ананія і Сапфіра. Вони прийшли до апостолів і вже своїми ногами не вийшли. Вмерли. Браті і сестри, чого при час такого благословіння, благодаті Господньої, сошествия Духа Святого, бачиш і такі великі знамення, дії Господні, люди, які в церкві вмерли. Там написано, Петр сказал: Анания, для чего ты допустил сатане вложить в сердце твое мысль солгать Духу Святому? Це буде Дії святих апостолів 5.3. Браття і сестри, чи ми можемо обманити Дух Святий?
Браття і сестри, чи ми можемо обманути Бога? Обман сказати, обманути Його. Я думаю, що ми обманути не можемо, тільки самих себе можемо обманути. Так Слово Боже каже, не обманывайтесь, не тільки не обмануй, не обманывайтесь. Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, для нас Господь зробив все. У мене питання, що для нас Господь не зробив? Може, легше питання? Дорога молодь, що для вас Господь не зробив? Старші, що для нас Господь не зробив? Сьогодні прийшли на це місце. Над нами ракети не літають. Ми відкриваємо свій холодильник, все є, а нема, в магазин пішов. Сьогодні ми чуємо чисте Слово Господнє. В нас в кожного є Слово Господнє. Сьогодні дітки прийшли. Ми бачимо благословіння, церква строїться, церква возростає. Що Господь для нас не зробив, браття і сестри? Знаєте, Господь нікого не заставляє. Господь нікого за руку не тягне. Господь кожному із нас дав вибор. Ми читаємо Слово Боже, яке каже, коли був ізраїльський народ, каже, вибери і збери благословіння або прокляття. Знаєте, браття і сестри, сьогодні за прокляття непопулярно говорити. Що це означає, що його немає? Нема прокляття, нема падіння, нема, може, наказання за гріх. Слово Боже каже, нас не так учить. Знаєте, сьогодні популярно говорити, Бог є любов, Бог дає благодать. Но забувають місця, Бог є огонь поїдаючий і строго судящий. І Господь справедлив, любить свій народ, любить своїх дітей. Дорогі брати і сестри, щоб нам благословіння мати. Знаєте, я говорю одному брату, благословення з неба не падає. Його треба заробити. Господь кожного любить, так, і грішних Господь любить, тільки гріх не любить. Господь кожного хоче благословити, дати життя, дати життя збитком, благословити наших діток, внуків.
Но нам треба старання приложити. Нам треба переживати, почути Слово Господнє. І, брати і сестри, і не тільки почути, прийняти і виконувати в нашому житті. Щоб в нас було розлічення чисте від нечистого. Сьогодні така є наука: тіла Царства Божого не наслідує, небо не наслідує, роби, що хочеш на землі. Це обман. Всі діла наші підуть за нами. І по ділах ми будемо судімі. Як важливо сьогодні розлічати, мати правильні духовні очі. Слово Боже каже, помазь свої очі, щоб тобі добре бачити. Це в Откровенні написано, що ти кажеш, що ти багат, розбагатів, і ні в чому в тебе нема нужди. А я тобі скажу, ти наг, ти сліпий, ти нічого не бачиш. Дорогі брати і сестри, дорогі батьки, як важливо сьогодні правильно бачити. Як важливо сьогодні нам розлічати чисте від нечистого. А як ми це можемо зробити? Може, якісь контакти лучше купити, очки прочистити, чи добрі купити, може, брендові якісь. Ні. Це тільки може нам дати Дух Святий. І ми, коли бачимо, батьки дорогі, ви знаєте, за що я говорю, син приходить, каже, тато, я поїду в Сан-Франциско. Син, батько каже, ну, ти не поїдеш. Чого? А я кажу, я не знаю чого. Чувство таке. Тато, я вже раніше їздив із друзями, ми там поганого не будемо чого робити. З молодіжжю їдемо, вже договорилися. Синок, не поїдеш. Тато, чого? Чувство таке. Дорогі брати і сестри, буває, ми, батьки, не можемо це чувство об'яснити. І кажеться, все гаразд, все добре. Insurance, син їде чи дочка їздить на машині, все хорошо. Нормальна компанія. Браття, сестри з церкви, молодь їде. А серце каже ні. Дорогі брати і сестри, як важливо прислухатися до голоса Господнього в нашій сім'ї, в нашому житті. Наші батьки оставили нам дуже хороший приклад. Браття і сестри, вони нам передали живе слово. Наші батьки вистояли і передали нам живу віру. Як важливо нам передати нашим діткам. Як важливо передати нашим внукам, що християнство – це не є ігра. Не можна ігратися в християнство.
Ти граєшся своїм спасінням. Синок, не роби, доця, не роби, не дивись, не слухай, не ходи. А тут трудися, а тут будь, на співку йди, на молодіжне йди. Да, може, опаздуєшся з роботи. Їдь. Слово наготов, вірш наготов, в хор прийди. Дитино, ти бачиш, я бачу, що щось з тобою не так. Один батько приходить додому, взглянув на свого сина і каже: синок, я бачу на твоєму лиці, що в тебе не все гаразд в серці. Тато, що таке? А що случилося? Синок, я бачу на твоєму лиці, що твоє сердечко неспокійне. Дорогі батьки, ми знаємо, що це таке означає. Коли наші дітки виростають, і ми бачимо тягар на серці в них, як важливо мати ці очі, батьки, це дає Дух Святий. Алілуя! Як важливо передати нашим діткам і нашим внукам, як жити правильним християнським життям, передати їм не тільки людську етику, а християнську етику. Передати їм любов до Господа, любов до Біблії, любов до молитви. І щоб вони ревнували в хрещенні Духу Святого. Браття, сестри, як важливо передати їм дитину, є проблема, може, але її можна вирвати. Да, є гріх, може, але можна його вирвати, покаятись, ісповідь зробити. Як важливо передати нашим діткам це. Знаєте, буває, браття і сестри, ми починаємо уніжати, упрікати, різними словами на них говорити. Проблема прийшла, нам неприємно. Браття і сестри, я розумію, що нам неприємно. Ми би хотіли всі, щоб наші діти родилися ангелами. Но такого немає. Ми, може, хотіли, щоб наші діти родилися з instruction manual, як виховувати, наставляти, направляти. Такого теж немає. Наші дітки всі різні. Одна дитина, ти скажеш неї: доця, ти неправильно поступила, вона кається, плаче, таточко, простіть, мамочко, простіть. А синок по-іншому, виховав, через пару минут знов, виховав, через пару минут знов. Ну Господь нас учить через Слово Господнє, як наставляти, як учити, і щоб ми не жаліли розги. Другими словами, виховували своїми дітей.
Дорога молодь, дорогі підлітки, як важливо сьогодні вам шукати Господа. Ищите и найдете. Стучите и отворят вам. Бо я, сестри, як ми, що ми не шукаємо, ми її знайдемо. Господь стучить, Господь говорить, а ми не чуємо і не бачимо. Знаєте, браття, сестри, що я замічаю в молоді з підлітків до приблизно до 20 років, отак, коли вже молоді женяться, приблизно 5, 6, 7 років. Я, буває, розмовляю з молодіжжю, з підлітками, в мене такий труд. Я говорю, цих 5 років, 5-7 років, постарайся зберегти себе. Ти сконтролюєш себе, збережеш себе, в молитві прибудеш і будеш радіти 50 років, 70 років. За 5 років, браття і сестри, заробити благословіння на 50 років, на 60-70 років. А буває наоборот. За 5 років зароблять неблагословіння. Я ходив по кладбищі, коли в нас був похорон, знаєте, я замітив таку печальну картину. Дуже багато молодих людей. 17, 18, 25. Браття, сестри, чого? Знаєте, я розумію, бувають болезні, Господь таку долю посилає. Я розумію, випадки такі. Но я не думаю, що більшість цих людей так відійшли в вічність. Я більшість думаю, дорога молодь, ці, які відійшли не время своє. Говорили своїм батькам: "Dad, I know. Mom, I know. Не говоріть мені, не обличайте мене. Говоріть мені тільки позитивне, хороше, любов, з любов'ю". А Слово Боже каже: говори вовремя і не вовремя. Наставляй, браття, сестри, молись, а може, треба в пості прибути за наше насліддя. Дорогі брати і сестри, один батько під час церковного поста прийшов додому, каже: "Дітки, в нас в день, ну, приблизно в четвер, каже, в нас буде пост". А були маленькі дітки, 6-3 рочки. І дітки кажуть: "Що таке пост?" А старші кажуть: "Це не no eating, не можна їсти". Тато каже: "Ну не тільки не можна їсти, а ми будемо, дітки, молитися до Господа.
Ми будемо взивати до Господа, щоб Господь благословив нашу сім'ю, щоб, дітки, вас Господь благословив і зберіг, щоб ви ніде не поламали нічого, не покалічили, щоб ви познали Господа. Ми будемо молитися за церкву, щоб церква строїла, щоб церква возростала, щоб дії Духа Святого були в церкві. Дітки, ми будемо молитися. Друга сторона, це я лічно був на тому місці, коли було іспитання до хрещення. І питають в молодої душі, чи ти колись постився? Він каже, ні, ніколи. Дорогі брати і сестри, 22 роки і ніколи не постився. Це трагедія. Це печально. Дорогі батьки, чого? Чого дитина, якій 22 роки в житті ніколи не постився? Один син каже, мій тат, я ніколи не бачив свого тата з Біблією в руках. Дорогі брати і сестри, це наша проблема. Це не дітей проблема, це наша проблема батьків, дідусів, бабусів. Другий син приходить, чи, верніше сказати, ночі сходить вниз. В них була двохповерхова хата. І каже, коли я сходив вниз, я чув свого тата молячогося. Я чув молитву свого отця. І я почув своє ім'я. І він каже, брат, мені не треба нічого розказувати. Я сам все поняв. Я поняв, що мій тато стоїть на стражі за мене. Дорогі брати і сестри, сьогодні для нас все зробив. Сьогодні Господь нас благословив, дарував нам діток. І апостол каже, для меня нет больше радости, как слышать, что дети мои ходять в истине. Батьки, чи є більше радість? Нема більше радості. І як важливо сьогодні навчати, наставляти, молитися, вчити наших діток, а саме більше бути прикладом для них. Нехай нас всіх Господь благословить. Амінь.